Яценко Мирослав, 11 років. Я українець є у мене право. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на горний прапор золотисто синій, на щастя жити в такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, хто людство рятувало і проїну. Синів і дочок хідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець і моє це право любити землю горду і величаву. І дух свободи набирати в груди. Я українець, повний є і буду.